Ну що, починаємо. Витягуємо нашу обмотку назад з відра. Не можемо заспокоїтися. І спроба номер 2. Робимо макет для накрутки самої обмотки. Розпускаємо обмотку. Вкладаємо спеціальну ленту ізоляційну, високотемпературну на обмоточку нашу. І починаємо намотувати, формувати саму обмотку. Нічого складного немає. Ось так гарнесенько все у нас виходить. Зараз ми її ще зафіксуємо ізолятором. Ось така красота у нас виходить. Ізолюємо спеціальною термічною лентою. Ось так виходить. І приступаємо до найцікавішого. Ми ці пластини шукаємо центр в пластині. Ми ці пластини будемо крутити на болти. Нарізаємо різьби в їх на М10 із шагом 1,5. Приварюємо щітки, поки це ще зручно. Запихаємо обмоточку і виставляємо прижимні пластини через болти. Ось така гарна штука у нас виходить. А ви казали, ви не індуси, у вас не вийде. Та все у нас вийде. Куди там індусам до українців? Дякую, підписуйтесь, ставте лайки, SkyStarter з вами.